Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Merylife. З вами Мар'яна, і сьогодні я вам розповім одну історію про створення моєї першої клаптикової ковдри. У мене завжди була колекція шарфів, і були вони різноманітних кольорів, матеріалів та візерунків, і кожен шарф мав якусь свою історію, пов'язану з особливим моментом у моєму житті. Та з часом деякі шарфи стали мені не потрібні, і я не знала, що з ними робити, бо викидати їх було шкода, адже вони були, ну ніби дуже цінними для мене, бо зігрівали душу теплими спогадами. Та одного дня, перебираючи їх у шафі, мені спала на думку ідея створити із них клаптикову ковдру. Мені сподобалася ця думка, адже це був чудовий спосіб зберегти спогади про минуле та дати нове життя старим речам. І тому я взялася з ентузіазмом до роботи. Спочатку розібрала всі свої шарфи та обрала ті, які найкраще підходили для моєї ковдри. Я вирішила використовувати яскраві та різнобарвні кольори, щоб моя ковдра була веселою та оригінальною. Потім я нарізала шарфи на квадрати однакового розміру. У мене квадрати чотирнадцять на чотирнадцять сантиметрів. Скажу я вам, це була досить клопітка робота, тому що шарфи мої були із різної тканини. Одна тканина тянулася і втрачала форму, інша була надто цупка, та все ж я справилась і нарізала всі задумані шарфи на ось такі одинакові квадрати. А чи знаєте ви, що клаптикове шиття має дуже давню історію і сягає корінням у різні культури світу? Перші згадки про нього зустрічаються ще в сиву давнину, коли люди використовували залишки тканини для створення одягу та предметів побуту. У багатьох культурах клаптикове шиття має і символічне значення, воно уособлює єдність, адже різні шматочки тканини з'єднуються в одне ціле. Також клаптикове шиття може символізувати збереження традицій та спадщини. А скільки ж існує технік клаптикового шиття? Кожна із них унікальна своїми візерунками. Найпопулярнішими із них є візерунки із геометричними орнаментами та рослинними мотивами. Можна сказати, що сьогодні клаптикове шиття переживає своє друге народження, тому що воно використовується для створення стильного сучасного одягу, оригінальних аксесуарів та предметів інтер'єру. І дуже багато дизайнерів та художників використовують клаптикове шиття для створення своїх унікальних робіт. А я вже, як бачите, нарізала всі свої шарфи на ось такі квадрати і склала із них ось таке полотно, яке мені подобається. Тепер мені потрібно полосами скласти ці квадратики ось на такі кубки, щоб потім їх зшити і пам'ятати порядковість їх зшивання. Для цього я пронумерувала їх, підписавши на клаптиках паперу.
Ну і коли всі квадрати були готові, я почала їх зшивати між собою, створювати різноманітні комбінації кольорів та візерунків, щоб моя ковдра була унікальна. Зшивання цих квадратів зайняло у мене декілька днів, тому що працювала над цим проектом у вільний час, насолоджуючись процесом творчості. Ну і оскільки це була моя перша клаптикова ковдра, можливо, не все завжди йшло гладко, та я старалася і дуже задоволена тим, як усе склалося. І ви знаєте, це було правильним рішенням скласти ці квадрати у такий ніби ескіз, для того, щоб коли вже ти їх зшиваєш, не думати, який квадрат за яким поставити. Одним із таких незручностей у цьому проєкті було те, що сама структура тканини була різною, і одна тканина тянулася, що було тяжко зшивати так, щоб потім шви ось ці посходилися, і в деяких місцях саме ці квадратики у мене позміщувалися. Але оскільки це моя перша ковдра, то думаю, що все приходить з часом і все вдалося на гаразд. Утеплювач для ковдри я вирішила взяти синтепон одразу з підкладкою, що упростило мені це завдання, і, як ви бачили, просто шила підкладку з зигзагом із основною частиною ковдри. А щоб задекорувати та заховати ось цей край стику нашої передньої частини та підкладки, я використовую ось таку двосторонню тканину флісову. Вона не потребує додаткової обробки краю, і просто ось таким простим чином зшиваю нею ось цей край. Ну і як бачите, моя ковдра готова. Це відео я знімала не так, як майстер-клас, а більше, щоб поділитися з вами ідеєю використання старих речей у сучасному нашому повсякденному житті і таким чином надаючи їй друге життя. Скажу вам чесно, я дуже задоволена результатом, бо в якісь моменти мені здавалося, що я так все залишу і <laughs> нічого в мене з цього не вийде. Та ковдра вийшла дуже чудова, тепла. І вам дякую, що були зі мною, поділіться враженнями, чи сподобалося вам і як вам такий е, приклад утилізації старих речей. Ну і на цьому все. Зустрінемось у наступних відео. Миру нам всім! Все буде Україна!